Тряпочка. Get started. Вон тран-тан-тан. Все, опис, тудим-сюдим. Як заряджать, ага, бо я не знав. Хорошо. Так, що у нас ще є? У нас є, ага, гарантія. Гарантія, окей. Добре, і ось такі рейбенчики. Так, відкриваємо. Ага, ось він цей момент. До речі, важче, важче, ніж мої окуляри, які були. А ну, як, я щось не зрозумів, як воно. Так. Ого, нічого собі, вони реально великі. Великі, товсті. Товсті. Ось зараз для прикладу візьму звичайні свої окуляри Polaroid. Ага, от так воно. Вже щось світиться. Ray-Ban. Ray-Ban. Тут ще має десь бути мета. О, щось вона говорить мені. О! Бачу.